Все, збираємо пилочок. Ох. Так, що ми тут маємо? Знов ця сім'я, як завжди, несе чорний і жовтий, два в одному. Що вона таке вже? Якась цікава лінія бджіл. Ну, на майбутнє собі робимо позначки, дослідимо. Так, але зараз я зроблю такий момент, я пооткриваю ці пилкозбірнички. Значить, чого збираю в день? Таке життя буття, треба в день збирати. Опа, дивіться, який пилочок ось до. Майже повний лоток. Дуже такий трошки капець, панове. Будемо тако залишати пилкозбірнички. Треба пилок сушити. Бджоли доволі спокійні, хоч і жара. Дивіться, який шикарний пилок. Так, бачите, от знизу роса десь випала. Маємо ось таку ситуацію. Залишаємо просто на вулику. Ну, тут трошки менше дещо. Така сама ситуація. Залишаємо. Ну, зараз ми відкриваємо пилкозбірнички, тому що ну жарко, жарко, хай бджоли. Я вам скажу, що ця жара ніфіга не спадає. То ми пооткриваємо пилкозбірнички. Хоч і пилочок несуть, але діло в тому, що я зараз збираю. Його несуть зранку і до обіду. І все. На цьому закінчується бджолами збір пилочку. Зараз несуть теж, але значно менше.
Так, тут ми не ставили. Так, я просто знаю, що ці тут оцих двох сім'ях бджоли такі, що можуть і тюльки дати. От дивіться, тут повний пилкозбірник. Бачите? І десь трошки пересипалося вже. Тоже недобре. Так. Все, та сама ситуація, залишаємо на вулику. Дивіться, яка красота. Ну тут в кожному вулику по грам 300 пилочку йде. Приблизно. Судячи по масі приблизно, яка в руці є. Тут буде менше, це я знаю точно. А причина в тому, що тут маточка ще не обльотана. І в цій сім'ї треба завершити збирання пилку, тому що матка не зможе облетітися через пилкозбірник. Тут теж щось неважно, але там вроді би все нормально в сім'ї. Так. Є, йдемо далі. О, повний, бачите, лоточок? Повний лоточок. Це бджоли бомблять. Білий, жовтий, зелений. Чорного тільки в цій сім'ї нема. Бачите, як роса випадає і капець. Це нічого страшного. Оце все воно сушиться і стає гарним, все нормально. Щось не стає гарним. Те все йде вже в другий сорт, так би мовити. А тут, бачите, розсипчасто все. І різниця просто в тому, що тут оця кульбабка росте, а там ні.
Так, у нас ще там є один пилкозбірничок. Опа. Так, залишаємо теж на вулику. Потім прийдемо ввечері. В чому фішка? Ввечері вони висохнуть, і цей весь пилок буде розсипчастий. Ми його просто позбираємо далі. Хай сохнуть, хай підсихають. Опа. Ще один повний лоточок. Така от ситуація. Бачите, жовтий і чорний. Бджоли спокійні на пасіці. І це не через жару, це через те, що все-таки йде взяток. Так. Жара така, панове, тримається, що то капець. Так, а ось тут я бачу, є така ситуація. Дивись, йо-моє. Пилкозбірник, чи якийсь кіт зачепив, чи що, лежить тако знизу ось до. Тоже пилку скільки розсипалося. Не сильно багато, звісно. Але кожна бубочка, то це на вагу золота. Часом буває, що якийсь кіт, якийсь їжак по пасіці бродить, зачепить того пилкозбірника. Тут щось взагалі. Треба цю сім'ю переглянути, що в неї тут. Зачепить того пилкозбірника і капець. Часом в лісах це можуть бути змії пролізуться, можуть бути якісь інші жителі лісу.
Дивіться, тут оця сімейка теж несе чорний і жовтий. Бачите? Ще якби не так жарко, тут всі бджоли в рази більше б несли. Ну ми ще доставимо пилкозбірників. Ми тоді собі виділили основу, на яку ми будемо ставити. Завжди бджоли такі злючі, коли я приходив забрати з пилкозбірники. А це я їм бачу паралельно. Вони собі живуть та й добре. Яблука падають. Опа. І тут повний лоточок. Який запах в пилку шикарний. Так, хай теж. Так, і ще в нас один, але тут сімейка теж, яка, по ідеї, мало має бути пилочку. Взагалі його тут мало. Попри те, що в цій сім'ї я дивився, маточка облетілася гарно. Але пилочку ще мало. Ну правильно, розплід ще не дозрів. Саме на яйця, саме почалася черва, то й воно їм ще не тратить пилочок. Або вони отам знизу ходять і мені пилку не попадає. Так, все, місію виконано. Пилкозбірники потім як попідсихають, отой пилочок, що всередині, ось цього, да? Воно поотклеюється від цієї пластмаси. І ми тоді просто візьмемо, пройдемося, ще позбираємо і все. Не треба там нічого ідеально вичищати і так далі. От такий ми маємо врожай сьогоднішній день. Йдемо в сушку класти. Хай сушиться. Ну а ви підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Так, все, на вечорі вже. Ой, на пасіці вже вечір, а не на вечорі вже пасіка. Тим не менше. Нам треба подоставати бджолину обніжку. Що у нас вийшло? Воно полежало, бачите? І розсохлося.
Те, що вже буде грудочками, скажімо так, нічого страшного, воно ще в сушці може розпастися. Якщо не розпадеться в сушці, то піде просто в канді. Просто піде в канді. Тому що ми канді робимо багато, а на канді все одно його треба розтворяти. Все, подальше такі пилкозбірники треба помити. Хоча можна зразу використовувати повторно. Ну, відповідно, якась букашка. Відповідно, де більше пилочку, то там більше буде це. А тут, бачите, раз розсохлося і все стало розсипчасте. Ну, а що робити? Хороший спосіб, без напряга зато. Пилок у нас в будь-якому випадку пропадати не буде. В будь-якому випадку не буде. Тобто, що то буде з нього зроблений канді, чи то ми його реалізуємо. Все одно пилочок ніколи не пропаде. Ну, головне якісно тільки зберігати. Це, звісно, теж, скажімо так, треба мати розуміння. Отак, панове. І нічого складного виходить в цьому нема. Бачите, все порозсихалося. Ну, з такою жарою, як зараз, то воно тут не тільки готове порозсихатися, з такою жарою, як зараз, то воно може тут всохнутися. Жара, жара. Така жара, що лучше не придумати. В принципі, це те, панове, що я вам хотів показати. Ми будемо далі працювати, треба бистренько, зараз Аничка положить телефон, буде допомагати. Ну, а ви підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіли, завдяки цьому врятуємо світ. Ну і зразу анонс. Зробимо ще медівочки. Зробимо медівочку з абрикосою і зробимо медівочку з малиною. Того не пропустіть. Підписуйтеся. Всім гарного дня.